Вже сезон святкування Різдва і вже зовсім близько Різдво, так здавалося, що ще кілька тижнів назад, що це ще довго і далеко, а вже дуже близько. Вже ми будемо вітатися, як Христос народився. І коли ми читаємо Святе Письмо, Старий Завіт, там є багато передбачень того, що Ісус Христос мав прийти на цю землю, мав народитися. І одне з таких місць – це книга пророка Ісаї, дев'ятий розділ, перший вірш. І народ, який в темряві ходить, світло велике побачить. І над тими, хто сидить у краю тіні смерті, світло засяє над ними. Що таке темрява? Як би ви дали визначення темряві? Тоді моє визначення. Це там, де немає світла. Коли приходить одинадцята година вечора, я думаю, ви вже всі спите в цей час. Дехто не спить, дехто любить дуже пізно лягати. І ви в той час вийдете на вулицю, ви побачите, що сонця немає. Якщо хмарно, то вже така дуже сильна темрява, і важко кудись знайти дорогу, особливо якщо вам не знайома місцевість. Там, де ми живемо, там і часто виключають вже вуличне освітлення в цей час, в цілях економії. Ви знаєте, в такий час нічого не видно, суцільна темрява. І коли ви в такий час на вулиці чи заходите в темну кімнату, дуже хочеться, щоб появилося світло, щоб загорілося світло, і ви так мимоволі тягнетеся рукою до вимикача, щоб включити, щоб було світло. Аналогія з цим існує духовна темрява. Коли людина погружена в духовну темряву, вона втрачає інтерес до життя, вона втрачає надію, вона не бачить свого майбутнього. І духовна темрява існує тому, що існує гріх. Гріх, який поселився в серце людини, і кожна людина, вона не є щасливою від того, вона страждає від того, що є гріх. І гріх – це те, що перше, що ми успадковуємо від наших батьків, тобто це темнота, яку ми наслідуємо. Ми отримуємо цю темноту, можна сказати, в спадщину. І друге, є гріх, який ми робимо. І з кожним днем цього гріха стає все більше і більше, як ми живемо. Він примножується, тому що кожен прожитий день додає до наших гріхів, додає нові гріхи. Це можна порівняти з тим, як небо затягують хмари. Спочатку перед грозою ви побачите, що такі невеличкі хмари, і може навіть десь місцями видно трошки сонця. Потім проходить час, ви бачите, що все небо затягнуте, здіймається вітер, темнота, і тоді починається гроза, починається сильний дощ. І чорні хмари, коли затягують небо, тоді хочеться, щоб чим швидше пройшла ця гроза, пройшов цей час, коли грім, блискавки. Багато хто боїться в цей час навіть виходити на вулицю, дивитися в вікно, такий доволі неприємний час.
І стає темно і страшно, грім, блискавки, стіна дощу. Приблизно так є в духовному житті. І гріх, він робить темряву таку дуже густою, дуже неприємною. Але сказано, що Бог, Він є світло, Бог просвітлює кожну людину. Апостол Іван каже, а це звістка, що ми чули від Нього і звіщаємо вам. Бог є світло, і немає в нім жодної темряви. І зауважте, що милосердний Бог рятує людину від темряви, від тої темряви, яка, яку приносить гріх. Якщо людина заблукала в лісі і в холоді ночі раптом бачить такий промінчик світла, можливо, ліхтарик світить, і чує, що її кличуть по імені, в серці велика радість, що вона знайшлася, що її відшукали, що вона була заблукала, але тепер її знайшли. Коли людина тоне і відчуває, що сильні руки її схопили і витягують з води, це теж це надзвичайна радість, це повернуте життя. І коли людина в темряві гріховного життя, і Бог просвітлює її серце, коли вона кається і навертається, в неї велика радість, вона врятована, її життя змінене, тому що Бог прийшов в її життя. Це, це дуже така надзвичайна цінність, і це дуже важливо, якщо це відбулося в вашому житті, і ви навернулися, це те, що вартує дуже цінити, тому що відтоді починаються такі особисті, глибокі стосунки з Богом. І спасіння – це руйнування того бар'єру, який виник між нами, між Богом і між людьми. Ісус Христос, Він прийшов з цією ціллю, щоб зруйнувати оцей бар'єр, щоб принести оце світло, щоб просвітити серця людей. І коли ми кажемо «Христос народився», ми ще раз і ще раз нагадуємо і собі, і іншим людям, що Бог прийшов на цю землю і приніс це світло для того, щоб просвітити серця людей. Це є надзвичайно. І кожен віруючий тепер має цю надію, має надію мати мир з Богом, мати вічне життя. Будемо дякувати Господу за це, будемо славити Його, будемо співати пісні, які говорять про прихід Ісуса Христа на цю землю. Сам Бог прийшов на цю землю в особі Ісуса Христа. Давайте ми станемо, помолимося і попросимо Божого благословіння на цей час. Господь наш, Отець наш Небесний, ми дякуємо Тобі за всі Твої милості, ми дякуємо за те, що Ти є близько від кожного з нас, але Ти став надзвичайно близьким до нас, коли Ти прийшов в особі Ісуса Христа на цю землю, і Ти народився, і Ти виростав, і Ти жив, і Ти пізнавав ті труднощі, які ми маємо в цьому житті, і Ти знаєш і розумієш нас, і ми дякуємо Тобі за це, Господи, але найбільше дякуємо за цю можливість мати спасіння, мати за те, що Ти даєш нам надію на вічне життя, і прославляємо Тебе, і величаємо Тебе за це. Наш великий Бог, Отець, Син, Дух Святий. Амінь.
Амінь. Ой, зійшла, зійшла правда на землю. чотирнадцятий номер в цих же самих різдвяних піснях.
Чотирнадцятий номер. Ой, зійшла, зійшла правда на землю і пробувала поміж людей, все розказала, що треба людям, як треба жити, як Бог велить. Все розказала, що треба людям, як треба жити, як Бог велить. Де ж тая правда, звідки з'явилась, де ж вона нині в світі є? Там в Вифлеємі в яслях родилась, а тепер в вірних серцях живе. Там в Вифлеємі в яслах родилась, а тепер в вірних серцях живе. Христос є правда, Христос є світло, Христос є хліб життя для нас. Ой, якби люди з усього світу прийшли до нього, він би їх спас. Ой, якби люди з усього світу прийшли до нього, він би їх спас. І Дух Святої правди із неба нині шукає в серцях ясел, щоб поселитись, щоб народити плоди правди в серцях людей, щоб поселитись, щоб народити плоди правди в серцях людей. І кому знайде місце для себе, там запанує радість свята, тому дарує місце на небі, та й помагає нести Христа. Тому дарує місце на небі, та й помагає нести Христа.
Христос є правда, Христос є світло, Христос є хліб, життя для нас. Ой, якби люди з усього світу прийшли до нього, він би їх спас. Ой, якби люди з усього світу прийшли до нього, він би їх спас. П'ятнадцятий номер. У темноті над містом. У темноті над містом, над містом, над містом горить зоря провісна, провісна, провісна. Не в пишнім царськім домі, а в яслях на соломі родився наш Спаситель Ісус Христос. Не в пишнім царськім домі, а в яслях на соломі родився наш Спаситель Ісус Христос. А зверху спів небесний, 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 лунає день чудесний, чудесний, чудесний. Не в пишнім царськім домі, а в яслях на соломі родився наш Спаситель Ісус Христос. Не в пишнім царськім домі, а в яслях на соломі родився наш Спаситель Ісус Христос. І пастухи приходять, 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 дитя в яслях знаходять, знаходять, знаходять. Не в пишнім царськім домі, а в яслях на соломі родився наш Спаситель Ісус Христос. Не в пишнім царськім домі, а в яслях на соломі родився Наш Спаситель Ісус Христос. Давайте всі підемо, підемо, підемо. Рожденого знайдемо, знайдемо, знайдемо. Не в пишнім царськім домі, а в яслях на соломі родився наш Спаситель Ісус Христос. Не в пишнім царськім домі, а в яслях на соломі родився наш Спаситель Ісус Христос. Зараз в наших молитвах ми звернемось до всемогутнього Бога, який любить, дбає і, головне, подарував нам життя вічне завдяки Ісусу Христу, який помер на хресті за нас, за наші гріхи. Святий Всемогутній, Ти неймовірно любиш нас. Ти прийшов в цей світ, Ти віддав своє життя, щоб хто увірує в Тебе, мав життя вічне. Слава Тобі, подяка за Твою турботу, любов і піклування. Ми просимо і молимо, помилуй наш народ, прости, зупини цю війну, і все це ми просимо в ім'я Христа у Тебе, Всемогутній Боже. Амінь.
Амінь. Отче святий, дякую Тобі, Господь, за те, що Ти народився як дитина, Ти зростав як людина, Ти прожив наше людське життя, Ти знаєш і наші хвороби, і наші турботи, і всі наші переживання, Господь, Ти теж все це переживав, Господи. Дякуємо Тобі, що Ти відчув це на собі все, і Ти розумієш кожного, хто шукає Тебе, кожного, хто потребує Тебе, Господи. Просимо Тебе, щоб Ти тут перебував Духом Святим, щоб Ти торкався сердець, щоб наповнювалося кожне серце Твоєю благодаттю, Господи, відкрий шлях спасіння для тих, хто ще не пізнав Тебе, Боже, торкнися сердець і настав на дорогу праведності і істини, яка приведе у вічне життя. А ми, Господь, молимо Тебе про наші земні діла, Господь, благослови кожного, Господь, хто потребує зцілення, хто потребує потіхи, даруй це і потіху, і зцілення. Відвідай, Господь, і тих, хто береже нас мир і спокій там, на війні, Господи. Потіш і зціли кожного, хто цього потребує, хто потребує того, щоб вийти з оточення, даруй, відкрий цю можливість, щоб ніхто не з наших хлопців не постраждав, Господь, бережи кожного, Господи. А ми за все, Боже, дякуємо Тобі, славимо, величаємо, поклоняємося Тобі за все. Амінь.
Амінь. Яке дитятко на руках Марії спочиває? Третій номер.
Яке дитятко на руках Марії спочиває, чий прихід полі пастуха небесний хор звіщає. Це є Христос наш Цар, для всіх людей від Бога дар. Честь і хвалу несіть Ісусові Христові. Чому у яслах він лежить, де корм дають тваринам, кого вітають мудреці з дарами в цю хвилину? Це є Христос наш Цар, для всіх людей від Бога дар. Честь і хвалу несіть Ісусові Христові. Несіть йому дари сердець, всі бідні і багаті, хай Цар царів Ісус Христос царює в вашій хаті. Це є Христос наш Цар, для всіх людей від Бога дар. Честь і хвалу несіть Ісусові Христові. Амінь.